Доброго дня! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Мондіаль. Класифікація махровий ранній, має середній термін цвітіння, термін охолодження 16 неділь. Вирощуємо ми його по 9-градусній технології. Цибулину розміром 12+ посадили 4 листопада. Посадили в тирсу, винесли в теплицю ми його 13 січня. Температуру в теплиці тримаємо 15 градусів. Зацвів він у нас 27 лютого. Висота його 45-50 см. Діаметр бутона досягає 8 см. Колір білосніжно-білий. Ну, гарний, гарний, міцний піоновидний тюльпан. Проблем з ним ніяких не було. Вихід майже під 100%.